Привіт! Сьогодні ми з вами зазирнемо, так би мовити, за лаштунки погоди в Україні. Спробуємо зрозуміти, які ж саме потужні сили роблять її такою динамічною і часто абсолютно непередбачуваною. Давайте почнемо цю подорож просто в серце українського клімату. І все, власне, починається з одного, здавалося б, простого запитання. Чому один день може бути таким сонячним і теплим, а вже наступний бац і стає холодним та дощовим? От саме Україна і стане для нас ідеальним прикладом, щоб розгадати ці атмосферні таємниці. Так, який у нас план? По-перше, познайомимося з головними акторами на цій погодній сцені. Потім побачимо, що ж там коїться, коли вони стикаються. Далі розберемося з такими собі велетенськими диригентами, вихорами, що керують усім цим дійством. Ну і насамкінець, як вишенька на торті, поговоримо про рельєф. Що ж, давайте почнемо з самої основи. Погода в Україні – це, знаєте, не просто якась випадковість. Ні, це результат постійної, невпинної боротьби різних сил. І от саме ця взаємодія, це зіткнення і створює той самий, такий знайомий нам мінливий характер. І от, щоб по-справжньому зрозуміти цю погодну драму, нам треба познайомитися з її головними дійовими особами, а це повітряні маси. Просто уявіть собі такі собі величезні, невидимі ріки повітря, які постійно рухаються в атмосфері. І що найцікавіше, кожна така ріка має свій абсолютно унікальний характер. Так от, ці повітряні маси приходять до нас з абсолютно, ну от геть різних куточків планети. І кожна, звісно, приносить із собою щось своє, свою особливу погоду. Тож давайте вже знайомитися з цими персонажами ближче.
Отже, перед нами основні гравці на погодній сцені України. Дивіться, вони приходять з півночі, заходу, сходу і півдня. І кожен, ну кожен має свій, так би мовити, фірмовий подарунок – від крижаного подиху Арктики до пекучої тропічної спеки.
І ось наш перший персонаж – арктична маса. Це такий собі холодний, сухий гість з далеченної півночі. Його прихід – це завжди гарантія різкого похолодання. І знаєте, йому абсолютно байдуже, зима зараз чи літо. А ось, до речі, наш найчастіший гість – це помірна морська маса прямісінько з Атлантики. Можна сказати, що саме вона є головним архітектором нашого помірного клімату. Завжди приносить із собою вологу, взимку – відлиги, а влітку – такі приємні освіжаючі дощі.
Ну і третій типаж – це континентальна маса, яка приходить зі сходу. А ось вона справжня любителька крайнощів. Або тріскучі морози взимку, або просто виснажлива спека влітку. І головне, на вологу від неї можна навіть не розраховувати. Сухо і все.
Але, знаєте, найцікавіше починається саме тоді, коли ці, абсолютно різні за характером повітряні маси зустрічаються. Оце і є справжній епіцентр погодних драм. Саме тут, на їхньому кордоні, і народжується та сама погода, яку ми з вами відчуваємо щодня. І ось ця зона зустрічі має цілком наукову назву «атмосферний фронт». Але, щоб було простіше, уявіть собі таку собі лінію битви, де буквально стінка на стінку йдуть тепло і холод, волога і сухість. І саме на цій лінії фронту і відбуваються найнайрізкіші зміни погоди. Давайте подивимося, як це виглядає на практиці. От зліва, бачите, це холодний фронт. Холодне важке повітря, воно синє, наступає і наче такий клин, буквально підкопується під легше тепле повітря і змушує його стрімко-стрімко злітати вгору. А от справа, теплий фронт, тут все навпаки. Тепле повітря, червоне, немов би повільно і плавно наповзає на холодну масу. І який з цього ключовий висновок? А такий, що наслідки цих зіткнень, кардинально різні. Проходження холодного фронту – це завжди щось швидке, бурхливе, як раптова літня гроза. Пройшло і все. А от теплий фронт – це, навпаки, такий собі повільний, затяжний процес. Він приносить тривалі мрячні опади, які можуть тривати годинами. Гаразд, з фронтами розібрались. А тепер давайте перейдемо до ще більших масштабів. Бо над усіма цими повітряними масами та фронтами є свої, так би мовити, режисери. Це величезні атмосферні вихори, які, по суті, і керують усім цим погодним театром. І перший наш режисер – це циклон. Які його головні риси? Ну, по-перше, низький тиск у центрі, а по-друге, потоки повітря, що спрямовані вгору. Якщо зовсім просто, то він працює як гігантський пилосос, засмоктує повітря знизу, піднімає його вгору, і в результаті ми отримаємо похмуру дощову погоду. Ось ця картинка чудово показує, як це все працює. Дивіться, циклон справді діє як такий собі атмосферний пилосос. Повітря біля землі закручується до центру, потім стрімко піднімається вгору, там воно, звісно, охолоджується, і вся волога, що в ньому була, перетворюється на хмари. Ну, а з хмар вже випадає дощ або сніг. Все логічно. Саме тому, коли до нас приходить циклон, погода стає такою примхливою і нестабільною. Влітку він приносить прохолоду й дощі, це зрозуміло. А от взимку, як не дивно, він приносить потепління, відлиги, але разом з тим рясні снігопади і дуже сильний поривчастий вітер. А ось і його повна, от просто зеркальна протилежність – антициклон. Тут усе навпаки. У центрі високий тиск, а повітряні потоки спрямовані не вгору, а вниз. І саме це низхідне повітря і створює стабільну, ясну та абсолютно безхмарну погоду.
І ця схема чудово ілюструє, як це працює. Повітря в антициклоні немовби розтікається від центру на всі боки, і при цьому воно опускається до землі. А коли повітря опускається, воно нагрівається. І цей процес, по суті, просто спалює будь-які хмари, розсіює їх. Тому й небо чисте. Тому погода, коли панує антициклон, зазвичай спокійна, безвітряна, але водночас часто екстремальна. Що це означає? Влітку це може бути тижнями спека під 40 градусів без жодної хмаринки, а взимку ясні й сонячні, але неймовірно морозні дні. А тепер момент, який може трохи здивувати. Всупереч такій загальній думці, що в нас погода постійно мінлива, подивіться на цю діаграму. Виявляється, майже 2/3 днів на рік в Україні панують саме стабільні, спокійні антициклони. А на всю цю нестабільну циклонічну погоду з дощами і вітрами припадає лише трохи більше третини року. Цікаво, правда? Ну і наостанок. Фінальний акорд у цій нашій погодній симфонії додає, звісно ж, сам ландшафт, рельєф країни. Давайте швиденько подивимося, як саме він впливає на клімат. Більша частина території України – це рівнина, такий собі відкритий коридор, яким повітряні маси гуляють як хочуть. Але там, де з'являються перешкоди, погода одразу змінюється. Наприклад, Карпати працюють як щит, що захищає Закарпаття від холодних вітрів. Кримські гори, у свою чергу, створюють той самий унікальний субтропічний клімат на південному узбережжі. Ну а моря, Чорне та Азовське, влітку працюють як величезні кондиціонери, даруючи прибережним районам таку бажану прохолоду.
Отже, підсумуємо. Тепер ми бачимо, що погода в Україні – це такий складний, захопливий танець. Танець повітряних мас, атмосферних фронтів, глобальних вихорів і, звичайно ж, місцевого рельєфу. Але з огляду на те, як швидко змінюється клімат на планеті, залишається одне велике відкрите питання. Яка з цих могутніх сил стане вирішальною і перепише погодну історію України в майбутньому?